Христос рождається!
Святочна стрийська громадо. Сяйво провідної зорі розітнуло темряву ночі, розсіяло бентегу та страх і наповнило все навколо радістю.
А ми нині рожденого ходим, Бога просим, нехай наш український народ своє ім'я носить, нехай носить ще й голосить по цілому світу і славить свою Україну во вічному віку.
Сьогодні Стрийщина колядує. Запрошуємо всіх до тої нашої спільної коляди, і нехай ото тепло наших сердець сьогодні зігріє наших хлопців і дівчат, які своїми грудьми закривають наш мир, закривають наше небо, даючи нам можливість тут бути.
І сьогодні наші хлопці з Богом у серцю і світлим, різдвяним, новонародженим дитятком стримують наступ ворога. Але я хочу, щоб ми просили новонародженого Ісусика, щоб 24-й рік став для нас переможним. Це Різдво цього року, воно є унікальним, тому що ми нарешті повернулися в свою оселю святкувати спочатку Різдво, а пізніше літосчислення. І це ще одне свідчення того, що Україна є європейською країною, і ми хочемо жити у сім'ї вільних, незалежних народів. А за час коляди я хочу подякувати всім мешканцям громади, що ми свою лепту теж внесли, наколядувавши більше як 1 245 000 коштів. І з коляди ці всі кошти пішли на Збройні Сили України. Перемоги Україні у 24-му році. Слава Україні! І Христос рождається!
Тут же тут, що та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, Мир на землі, людям добра воля.
А Ісус маленький не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає!
Нині Вифлеємі дивна я новина, уставайте, українці, бо вже біла днина. Зіскочив у ясла, там зіронька ясна, там зіронька ясна. Господня дитина, Господня родина, Господня родина. Вифлеємі у стаєнці немовля не спить, рученята простягає, ними землю обіймає. Люд благословить.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти, мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає!
Подякуємо, подякуємо Богу за те, що живемо, святкуємо, дякуємо нашим воїнам, що дали нам змогу бути тут. Співаймо!
І буде мир у кожнім серці і в Україні.
Радійте, бо Христос родився на землі.
Пречистая діва церкву збудувала, радуйся, радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився. Світом на світом коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа. Нова радість стала, яка не бувала, Над вертепом звізда ясна світу засіяла. У Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бедляти, спочив на сіні, Бог не об'ятий. Даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Здоров'я ваш дім та родину, дай Боже! Тим вам вінчуємо, самі низько кланяємо. Христос ся рождає!
Славімо Його!